Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові!». За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, більше ста мільйонів людей у світі хворіють на глаукому. Прогнозується, що їх кількість за наступні десятиліття збільшиться ще на десять мільйонів. Більше про цю хворобу очей поговоримо із офтальмологинею Іриною Жуковською. Вітаємо пані Ірину в нашій студії.
Доброго дня, шановні земляки, пані Ірина.
Почнімо з того, що ж таке глаукома, чи справді це комплексне захворювання очей?
Справді, глаукома – це не одне захворювання, його не можна сказати, що це одним словом от глаукома, і підхід до лікування глаукоми має теж бути різнобічний. Це група захворювань, яка включає в себе різні причини, але, на жаль, закінчується вона абсолютно однаково для різних типів глаукоми, тобто абсолютною втратою зору і, на жаль, повною незворотньою сліпотою.
А які причини глаукоми можуть бути, чи, можливо, наприклад, стрес зараз під час війни?
Дійсно, причин розвитку глаукоми існує дуже багато. Існує більше двадцяти типів глаукоми. Є така, що передається в спадок, є така глаукома, яка пов'язана з певною будовою ока, є глаукома, яка пов'язана з іншими захворюваннями. Є глаукома, яка пов'язана з тип, способом життя людини, тобто це вживання певних речовин, які рано чи пізно теж призводять до атрофії зорового нерву. Але, на жаль, саме стрес, він рідко призводить напряму до появи глаукоми, швидше опосередковано, тобто через якісь судинні стреси і потім уже розвиток глаукоми.
А які симптоми глаукоми? Відомо, що спочатку можуть вони не проявлятися. Як тоді дізнатися про хворобу і які симптоми потім виникають?
Так, ви абсолютно праві. На початку розвитку глаукоми вона абсолютно ніяк не повідомляє про свою наявність. Пацієнт не може відчути перші ознаки глаукоми і навіть вже розвиток глаукоми не дає про себе ніякого абсолютно сигналу. Лише пацієнт може помітити прояви глаукоми, коли, на жаль, помре вже більше половини зорового нерву, тобто будуть вже значні ушкодження. І сподіватися, що якщо часто я чую від пацієнтів, я бачив, я не знав, що в мене ця хвороба є. Лише вчасне виявлення допоможе виявити цю хворобу, вчасне обстеження. А чекати, коли вже, якщо сподіватися, що вона якось дасть про себе знати, на жаль, це, це така хвороба, яка абсолютно безсимптомна на початкових етапах розвитку.
А згодом?
А згодом у нас були такі випадки, ну це вже із життєвого, з лікарського досвіду, Коли пацієнт чи пацієнтка, наприклад, в неї щось попало в око, вона затулила це око, бо їй щось попало, і з'ясувала, що друге зовсім не бачить. Вона навіть не помічала, що вона на одне око зовсім втратила зір. Тобто навіть інколи непомітно до, до самої кінцевої стадії ця хвороба відбувається.
А як діагностують глаукому, чи це безболісний процес?
Єдиний спосіб зберегти зір, бо насправді дев'яносто відсотків від тих людей, які втратили зір, вони можуть, могли бути зрячими, їм можна було зупинити глаукому, головне вчасно виявити. І лише просто огляд у офтальмолога, регулярний огляд, незалежно від ваших наявних скарг, може, зупин-, може допомогти нам виставити цей діагноз в початковій стадії і зупинити, зупинити розвиток глаукоми. Обстеження абсолютно безболісне. В оптиках, в офтальмологічних кабінетах у нас є обладнання навіть безконтактного вимірювання очного тиску, тобто без крапель, без контактних засобів перевіряється очний тиск. І лише вже в пацієнтів, яких ми щось там запідозрили, ми вже проводимо більш ретельніше обстеження. Тобто банальний огляд офтальмолога допоможе зберегти вам зір.
А хто в групі ризику захворювання на глаукому? Чи є якась вікова межа? Можливо, знаємо, що й вроджена також є глаукома.
Так, дійсно, переважно глаукома вражає людей певного віку, це старше сорока років. Тому після сорока років обов'язково має бути регулярне обстеження у офтальмолога, хоча б раз на два роки. Цього достатньо, щоб виявити початкову стадію глаукоми. Дуже невелика кількість є вроджених глауком. Її діагностують, як правило, одразу, їх оперують, цих діток, і вони все життя спостерігаються, і при вчасному виявленні вона теж не, не загрожує втратою зору, ми практично зможемо зберегти зір цій дитинці.
Щодо лікування глаукоми, знаємо, що є різні методи. Це хірургічний, ем, також є методи за допомогою лазерного.
Власне.
І які, які методи доступні у Хмельницькому і на яких етапах, при яких глаукомах вони використовуються?
Дивіться, ми ще раз структуруємо наш, е, е, правила е, поведінки наших, поки ще не пацієнтів, а наших земляків. Спочатку треба вчасно підійти до свого здоров'я, вчасно обстежитися у офтальмолога. Коли виявляють якусь підозру на глаукому чи вже прояви глаукоми, пацієнт вже безпосередньо обстежується більш ретельніше офтальмологом і в залежності від стадії, від розвитку, від пацієнта, від способу його е, життя, тому що е, лікування глаукоми предполагає закапування очних крапель досить регулярно, ми підбираємо лікування. Тобто це суто індивідуально від типу глаукоми, від розвитку глаукоми. Як правило, починаємо з консервативного лікування, це закапування очних крапель. Це всім призначається незалежно від майбутнього іншого лікування. У випадку, якщо краплі не допомагають, ми призначаємо вже або лазерний, або хірургічний шлях лікування. Але хочу наголосити, що глаукома є невиліковним діагнозом, тобто незалежно від методів лікування будь-яких, ми можемо лише зупинити. Але зупинити ми можемо, тобто ми можемо зберегти зір за умови вчасного виявлення цього діагнозу.
А якщо не лікувати, які наслідки можуть бути?
У всіх пацієнтів, на жаль, незалежно від статків, від стану здоров'я, від віку, у нас є і молоді пацієнти, якщо не лікувати, вона завжди, буквально за короткий час, закінчується абсолютною втратою зору. Назавжди.
До найпоширеніших видів глаукоми, які можна от зараз, навіть серед хмельничан, які найпоширеніші види?
Ну, у нас е, велика група, наприклад, вся глаукома ділиться на первинну і вторинну. Первинна – це та, яка сама по собі з'явилась, вторинна – це внаслідок, наприклад, травм, якихось захворювань ока запальних тощо, там, діабетичних ускладнень. Первинна глаукома, вона розділяється теж на два великих таких, е, такі дві групи – це відкритокутова і закритокутова. Мої пацієнти всі, всі про це знають, тому що кожен із цих типів глаукоми вони е, мають е, обов'язково зовсім по-іншому лікуватися. Тому от в середньому найбільше це відкритокутова глаукома. Вона, в свою чергу, теж підрозділяється на ще підгрупи, які теж до кожної групи є свій метод лікування.
А чи можуть бути наслідками глаукоми розвиток інших хвороб, пов'язаних з цією хворобою?
Тобто, чи може бути глаукома внаслідок інших хвороб?
Так, так. Або внаслідок, або, наприклад, якщо є глаукома, розвиваються ще якісь інші хвороби.
Ні, зві... ну, глаукома, вона, в принципі, сама по собі досить такий серйозний діагноз, який без лікування закінчиться не просто навіть сліпотою, я не хочу лякати, ну, пацієнтів, але якщо не лікувати ніколи, то глаукома закінчується втратою ока взагалі. Тобто вона в термінальній вже кінцевій стадії призводить до таких змін, що ми не можемо зберегти око.
А які е, методи профілактики глаукоми? Є, що робити, щоб не захворіти на цю хворобу? Звісно, якщо вона не вроджена.
Дивіться, якщо є в родині, в нас є такі сім'ї, де прямо з покоління в покоління передається, тобто спадковий фактор, він інколи досить яскраво виражений. Якщо у вас в сім'ї хтось хворів, бабушка, особливо рідні брати, сестри, це для більш от старшого покоління, якщо в когось із вас є глаукома, обов'язково маєте повідомити братам, сестрам, рідні, рідним. Як правило, у них у більшості, в них іде сімдесят відсотків ризику глаукоми. Тобто, наприклад, з трьох братів-сестер двоє обов'язково хворіють, а то і всі троє.
Тобто ви маєте повідомити рідним, або рідні мають знати, що, що є глаукома, і вчасно прийти на перевірку. Це перший варіант. Якщо є спадковий фактор, трошки раніше. Якщо ви ніколи не були, в сорок років обов'язково відвідати офтальмолога, визначити свій е, звичний природній очний тиск і потім вже з ним порівнювати себе в більш старшому віці. Тобто лише раннє виявлення. Якщо ви маєте або е, короткозорість високого ступеню, або е, далекозорість, е, ви маєте теж підійти, перевірити, навіть, можливо, трошки раніше, ніж сорок років. Це не завадить, це абсолютно просто в будь-яких навіть оптиках чи офтальмологічних кабінетах пройти базовий огляд офтальмолога.
А чого не можна категорично робити, якщо ви хворий на глаукому? Наприклад, телевізор чи не можна дивитися довготривалий час, за комп'ютером працювати?
Якихось обмежень таких, от ті, які ви перерахували, на жаль, немає. Можливо, можливо, б хотілося б обмежити трошки перегляд, але в, в даному, в даному питанні ні телевізор, ні якісь гаджети не забороняються. Єдині є обмеження для пацієнтів закритокутової глаукоми. Їм треба обмежити фізичне навантаження в певних положеннях тіла з нахилом обличчя, з нахилом тулуба донизу. Оце їм категорично заборонено. Всі інші типи глаукоми телевізор не забороняє.
А що взагалі порадите робити, аби наш зір не погіршувався?
Е, найкращий варіант природа не придумала, як гуляти на свіжому повітрі. Тому що наші очні м'язи відпочивають тоді, коли ми дивимося далі, ніж на п'ять метрів. І е, якщо ми в приміщенні навіть просто відпочиваємо, наші м'язи очні все рівно працюють. Тому більше бувати на свіжому повітрі, розташовувати робоче місце, навіть е, якщо ви працюєте за комп'ютером, перед вікном, щоб, піднявши погляд, ви могли дивитися вдаль і е, розслабляти трошки очні м'язи.
От зараз тепла пора року, сонце чи захисні окуляри темні, вони допомагають нам?
Обов'язково, обов'язково. Всі ми знаємо про сонячну радіацію, і вона, на жаль, прискорює вікові зміни, які відбуваються в кожної людини старшого віку. Без них ну ніяк возраст не, до нас не приходить. І тому обов'язково носити сонцезахисні окуляри, вони захищають від ультрафіолетового промінення і вповільнюють вікові зміни в кришталиках, зменшують розвиток катаракти, а інколи від катаракти в нас теж появляється глаукома.
Чи є вітаміни, які допомагають от зберегти зір?
І зараз є дуже багато комплексів, які містять і вітаміни, і мікроелементи, і якісь речовини для покращеного кровообігу в дрібних судинах. Але вони можуть впливати на стан здоров'я, тому не бажано самостійно е, купляти ці препарати в аптеках. Краще порадитись з лікарем, тому що вони мають як покази, так і протипокази. І вони по-різному сформовані, тому якщо одні підходять, інші можуть особисто цього, цьому пацієнту не підійти. Тому просто проконсультуватись в лікаря, вам випишуть адекватні препарати.
І от зараз багато людей користуються лінзами. Чи вони, їхнє вживання, їхнє носіння, чи воно шкідливе може бути?
Можливо, воно може викликати якісь наслідки, але зовсім не пов'язані ці наслідки будуть з глаукомою. Глаукома – це внутрішньоочне захворювання, при якому або підвищується тиск в оці, або він є нормальним, але порушується градієнт тиску між оком і внутрічерепним тиском. І тоді в нас виникають прояви от саме глаукоми.
Ми вам дякуємо, Ірина Михайлівна, за е, хороші поради. Бажаємо вам і вашим пацієнтам бути здоровими, а також нашим глядачам до наступних зустрічей.